Дивіться, зробив свій страховий захист другий на кукурузі, но був такий момент. Тобто, дивіться, що спрацювали, коли вже кукурузка поціла. Тобто, це вже була та фаза, коли, як кажуть, кукуруза стікає. Бачите? Да, страхові гербіциди, бакова суміш, кому потрібно, ми скажемо, спрацювала дуже гарно, прибрала все. Не треба берізку, тут все. Ну, тобто воно все погоріло і дуже якісно спрацювало. Дивіться, общий фон по кукурудзі. Бачите? І оце не включився оприскувач трохи, <laughs> як кажуть. Тобто там, де воно вже не зробило той корисної дії. От те, що ми завжди кажемо, слідкуйте за якістю оприскування ваших полів, тому що, бачите, переходимо в нормальну кукурузку, як вона виглядає. Посуха страшна, посуха страшна. 17 червня, Дніпропетровська область, Синельниківський район, прямий посів. Це класно, що тут висівала сівалка, тобто Гренплейн 80-70, 60 тисяч насінин висівали ми. Слідкували за всім цим. Вологи немає, дощів не було. І ще й трохи своє діло зробив механізатор. Ну, тобто людина, яка зробила людський фактор приємним для нас, для нашого контенту. Ну і в цілому буде робити висновки, я думаю. Це не то, що я думаю, це так і потрібно бути. І потім, дивіться, переходимо зразу ми, та ж сама глина, суглінок. Переходимо ми в яскраву формулу, там, де працювала дві захисні дії по гербіцидному закриттю від бур'янів. І ще була страхова дія, це коли ми сіяли, тобто працювали гліфосатом. Дивіться, ця формула. Бачите, поля чисті. Ну, тобто страхові захисти працюють дуже якісно. Де-не-де злак, ну це пиль. І ось вам показник. Тому, будь ласка, слідкуйте за полями, працюйте цинком на кукурузу, працюйте фосфором на кукурузу, отримуйте якісні врожаї, слідкуйте за нами, підписуйтесь. Ще одну покажемо вам діляночку. Знову таки, там, де проклоп, як кажуть, людський вийшов. Отакий он. І обзор всього поля, як ми бачимо, до збирання врожаю. Слідкуйте, буде дуже цікаво. З вами компанія «АВС СТАНДАРТ». У нас є багато, багато чого цікавого. Тому орієнтуйтесь на те, що в кожну пору року будемо давати якісний контент, включаючи обробку складів, Як доставити зерно з возами вашу продукцію без шкідників. Це все є на зараз. Потім деструктори стерні, пересіви після озимих, ну і багато-багато-багато цікавого. Озимий ріпак далі. Тому, будь ласка, слідкуйте, підписуйтесь, YouTube, TikTok і багато всякого цікавого. З вами компанія «Стандарт». До зустрічі.